На днях отримали такий пристрій, називається Garmin Xero C один Pro хронограф, який вимірює швидкість польоту кулі. Для чого це потрібно? Давайте спробуємо розібратися. Так, для того, щоб розпочати нову сесію, ми вибираємо New Session. Прикро, що наразі немає, на жаль, української мови в цих пристроях, але Garmin, мабуть, нас не обділить цим та у найближчим, найближчим часом додасть нашу рідну мову. Вибираємо ОК, бачимо, що у нас є декілька варіантів е, кулі. Бачимо, що є пістолет, стріла, навіть воздушка. Можна, е, є можливість використовувати страйкбол, пейнтбол, таке, таке оснащення. Е, нам наразі сьогодні підходить саме перший варіант. Ми вибираємо його. Вибираємо еф пі ес тисяча сімсот п'ять тисяч метрів. А також воно пропонує нам або пропустити, або зараз ввести вагу кулі. Ми вводимо, тому що ми знаємо, що у нас за куля. На даний час ми використовуємо джі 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 патрони, які вагою три п'ятдесят шість грамів, а, але е, грами ми не можемо ввести, перевести, п'ятдесят п'ять джі ар використовуємо, це е, Grains. Тому тут ми виводимо, виводимо саме Grains п'ятдесят п'ять, вибираємо п'ятдесят, і тут вибираємо п'ять. Є. Окей, окей. Так, ну і далі будемо зараз розпочинати нашу сесію. У нас сьогодні така сприятлива умова, якраз іде трішки дощ, невеличка злива така собі. Тому це нам якраз на руку, тому що деякі прилади, які вимірюють швидкість польоту кулі, не працюють у несприятливій погоді. І зараз ми Garmin якраз перевіримо. Туману немає, сьогодні погода ясна, трішки тільки дощ. Будемо працювати в таких умовах.
Хтось використовує наушники, а хтось на вулиці стріляє без них. Але в мене потім болить голова, тому я буду краще з ними. Зробимо кон- контрольні ще два постріли. Занадто потужні кулі, що навіть зірвала нашу мішень. А тепер цікаво зробити ще один постріл, який буде не в мішень, а мимо неї. І як буде рахувати пристрій ці постріли. Це також цікаво. Давайте перевіримо. Бачимо, також враховує. Нам потрібно перевірити е, різні варіанти, як воно буде вираховувати саме швидкість кулі, тому ми будемо випробувати її ще, ще стоячи.
Станемо ось так і попробуємо, як вона розраховує за такого положення. А-а. Давай сюди, так, ближче трішки. Сьогодні ми перевірили Garmin Xero C один Pro хронограф. Зробили сесію пострілів на полігоні. Якщо бачите, ви, сьогодні у нас іде дощ, та по відео ви також це побачите. На, на жаль, більше часу ми тут проводити не можемо, тому що ми починаємо вже потихеньку промикати. Але е, ці погодні умови сприяли нам для перевірки саме цього приладу. Перевіряли ми його по-різному, ставили рівно, трішечки в бік ставили, вираховує все. Е, погода також не сприяла для вирахування пулі, так воно рахує, рахує, працює. Тому що можу сказати? Стріляли ми з коліна, ставили його на землю та стріляли з коліна. В цьому випадку не рахує е, швидкість пулі. А якщо ми поставимо його трішки від ствола, наприклад, ствол, поставимо, давай, давай я покажу ось так, як ми ставили його. Якщо ми ставимо його від ствола, попереду рахує, сюди вираховує, вище, нижче, криво, отак от у бік, усе працює. Все працює. Тому що я можу сказати? Ця штука е, заслуговує, е, заслуговує на увагу. Вона працює, вона працює.